Охочих долучитися до автопробігу запрошують на 10 годину недільного ранку на паркувальний майданчик міського пляжу.
Виїзд колони об 11:00. За годину ми сформуємо колону. Я розповім про правила поведення в колоні, як їдемо, маршрут, по якому їдемо. Маршрут буде з собою заключати майже всі центральні вулиці міста. 20 кілометрів кільця цього автопробігу. Стартуємо з пляжу і зупиняємося на пляжі. Після автопробігу на парковці міського пляжу наші місцеві професійні гонщики покажуть невелике шоу.
Крім самого автопробігу, автомобілісти влаштують акцію, роздаватимуть пішоходам спеціальні світловідбивні браслети.
Там 2000 є. Роздавати їх для дітей, для мам, на коляски, для того, щоб підняти можливість побачити цих людей в темну пору доби. Так як в нас більшість людей люблять купувати зимній одяг темний.
І просять переходити дорогу розважливо, не вискакувати на проїжджу частину, як Пилип із конопель.
Переходять через пішохідний перехід, потрібно зупинитися перед ним, на 100% впевнитися в тому, що автомобіль зупинився і пропускає цю людину. Тільки тоді переходити до дорогу, а не так, як у нас більшість людей люблять просто перебігти через пішохідний перехід, і дуже важко в сиру погоду, в таку, як зараз, коли слизька дорога, дуже важко зупинити автомобіль.
Звертатимуть на себе і увагу комунальників, аби ті не забувалися вчасно латати ями, малювати розмітку і замінювати лампи у ліхтарях, і полісменів, аби ті не перевищували своїх повноважень, і самих водіїв.
Не перевищувати швидкість. В холодну пору року потрібно одягати на автомобілі зимову гуму. Вона як не яка набагато краще дає можливість автомобілю зупинитися. В темну пору доби всіх прошу вмикати світлові прибори автомобіля.
Цікавим буде захід для користувачів автомобілів з іноземною реєстрацією. Кермувальникам таких автівок проведуть консультації представники громадських організацій. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».